Друзі, всім привіт! Дивіться, які є в нас по наявності чудові класні фари додаткового освітлення до вашої техніки. Реально дуже якісно і якісні фари. Ось в такому форм-факторі квадратна, кругла, і та, і та йдуть на двадцять сім ват. Чудово підійдуть до вашої техніки для підсвітки е, ходу, як додаткове освітлення в допомогу вашим фарам, або так само, як робочі фари назад, можуть чудово встати для підсвітки е, навіски. Світлять холодним світлом, пучком б'ють, абсолютно аналогічне розташування лед-діодів, що тут, що тут. Єдина різниця в самому форм-факторі: тут квадрат, тут круг. Так само, дивіться, так дуже широченний просто радіатор. Тобто, по суті, ну, вона, такі фари вічні. Це єдина їхня болячка в тому, що трошки економлять на матеріалах, на алюмінії, і за рахунок цього лед-діоди просто горять. Тут дивіться, який широченний профіль. Тут він трошки менший за рахунок того, що площа самого квадрату більша. Тут кругла і вона, відповідно, ширша. Дуже яскраво світлять. Є в наявності, друзі, звертайтесь, замовляйте, ціна на них дуже приємна. Пишіть у коментарі, обов'язково вам відповімо з приводу ціни. Дуже яскраво світять, завжди є в наявності, є аналоги в ще більшому, більшій потужності. Це, нагадую, двадцять сім ват, дев'ять світлодіодів по три вати. Друзі, якщо цікаво, то звертайтесь, телефонуйте, завжди будемо раді вас чути. Дякую за перегляд.